Четвер 26-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, вірне слово, як хто прагне єпископства, бажає благородного діла. Отже, єпископ має бути бездоганним, однієї жінки чоловіком, тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не розбишакою, але сумирним, несварливим, не грошолюбним, щоб власним домом добре правив та щоб дітей тримав у послусі з усякою повагою. Бо хто не вміє рядити власним домом, як він буде дбати про церкву Божу? Та не новонавернений, щоб розгордівши, не був засуджений так, як диявол. Треба також, щоб він мав гарне свідчення і від тих, що зовні, щоб не попав у ганьбу та у диявольські тенета. Диякони так само мають бути поважні, недвоязичні, вина багато, щоб не вживали, не були жадні на брудний зиск, щоб тайну віри берегли в чистій совісті. Але й таких спочатку слід поставити на пробу, а потому нехай служать, якщо будуть бездоганні. Жінки також нехай будуть поважні, хай не обмовляють, хай будуть тверезі, вірні усьому. Диякони нехай будуть кожен однієї жінки чоловіком, хай добре рядять дітьми і власним домом, бо ті, що виконують добре свої обов'язки, здобувають почесне становище і велику сміливість у вірі Ісуса. Коментар. Ті, що виконують гаразд свої обов'язки, здобувають собі почесний ступінь і велику сміливість у вірі в Христа Ісуса.
Дорогі мої, коли ми задумуємося над своєю святістю, то найчастіше переконані, що потрібно здійснити якісь особливі подвиги, поїхати на місії, загинути мученицькою смертю. Цілком не замислюємося, що саме наші обов'язки – це є місце нашого освячення, що саме через наші обов'язки Бог нас провадить до спасіння. Ті обов'язки, які я маю, Бог дав конкретно мені, щоб, виконуючи їх, я міг освятитися. Апостол згадує про єпископів, дияконів, кожний із яких був покликаний Богом до конкретних обов'язків. Немає покликань більших чи менших, важливих чи неважливих. Кожна особа і кожне наше служіння однаково вартісне для Бога, тому що саме Він покликав і поставив кожного з нас до чогось особливого, бо хоче, щоб ми були саме на цих місцях, які Він передбачив для нас, і саме там ми освятимось і спасаємось. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого звинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: про що я чую про тебе? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління, копати землю сил не маю, просити соромлюся, знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: ти скільки винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні. Коментар.
І похвалив пан нечесного управителя за те, що той учинив мудро. Дорогі мої, на перший погляд може видаватися незрозумілим. Чоловік чинить нечесно, обманює свого господаря, але його вчинок заслуговує на таку похвалу від Господа. Звичайно, Бог ніколи не хвалить неправду. Але Бог показує нам цього чоловіка, ставить його за приклад як того, хто вміє робити добро. Нечесний управитель, хоч і наляканий тим, що на нього чекає, вміє зробити щось корисне для інших. Погляньмо на наше життя. Скільки є обставин і ситуацій, де ми могли б зробити добро, чинити чи сказати щось приємне, чи хоча б побажати у своєму серці комусь добра, чи хоч би добрим поглядом обдарувати іншу людину. Ми завжди нарікаємо на обставини, ситуації, але погляньмо, скільки впродовж дня ми могли б зробити добро, а скільки впродовж місяця, року. У кожній життєвій ситуації можемо щось зробити доброго тими силами і можливостями, які маємо. Притча, дорогі мої, яку ми чуємо сьогодні, є однією з найбільш важких для тлумачення. Важко зрозуміти, чому господар хвалить працівника, що фальсифікує документи і діє нечесно. Особливо тому, що в цій притчі в образа господаря здебільшого представляють самого Бога. Чи може Господь в кожній грішній людині вміє побачити щось добре і використовує кожну нагоду, щоб похвалити, а не засудити? Напевно, слухачам Ісуса зрозуміти цю притчу було набагато простіше, ніж нам. Вони добре розуміли суть тогочасних товарно-грошових відносин. Одне з можливих тлумачень нам каже, що управитель, який керував справами господаря, отримував свою платню з відсотків, які платили боржники. Опинившись в скрутному становищі, цей нечесний управитель зменшує борг своїх клієнтів. Він не обкрадає господаря, а відмовляється лише від свого заробітку. Так здобуває прихильність людей, яким робить послугу. Зараз, виконуючи свій уряд, можливо, востаннє, він своє багатство не розпримножує, а так би сказати, роздає.
Насправді, є багато причин похвалити і наслідувати цього чоловіка. У момент кризи він не впадає в розпач, а проявляє свої найкращі риси, діє сміливо, винахідливо, великодушно, дарує свою частку боржникам, бо розраховує на їхню дружбу більше, ніж на гроші, які міг би отримати. Розуміє, що багатство має служити людині, а не навпаки. І головне, він пробує будувати стосунок з людьми, починаючи з милосердя і прощення. Навіть не маючи за собою багато добрих діл і не виглядаючи праведним, можна бути оправданим самим Богом, якщо прощати іншим борги, які вони мають переді мною. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Наш час, дорогі мої, дуже нестабільний. Раніше людина могла спокійно відкладати гроші та розраховувати на них у майбутньому. Зараз економіка просто непередбачувана, і можна раптово втратити все, що накопичив. Як ми можемо бути готовими до майбутнього? Подивімося, що сьогодні Христос розказує. Управителя наймали у тому, щоб він розпоряджався майном господаря і приносив йому прибуток. Тому однією з головних якостей для управителя є вірність. Проте управитель із цієї притчі приносив господареві не прибуток, а збитки. Ми не знаємо точно, чи крав він гроші господаря. Він цілком міг бути чесною людиною. Але він не з усіх сил працював для прибутку господаря, а тільки давав вигляд, що працює. Яка гарна робота, думав він, нічого не робиш, а тобі ще й гроші платять. Хто з вас хотів би таку роботу? Він жив сьогоднішнім днем і думав, що так триватиме вічно. Але одного разу хтось поскаржився на нього господареві, і господар зажадав від нього звіту. Першу він подумав, сяду, за вечір наклепаю. Але потім, згадавши серйозні слова господаря, ти не можеш більше керувати, зрозумів, що цього разу його справа погана. Кожна людина одного разу змушена буде дати звіт про прожите життя. Люди вважають себе господарями свого життя і намагаються забути про те, що є Бог. Але одного разу настане час дати звіт, і ніхто не здатний уникнути цього. Що тоді ми напишемо до наших звітів? Липові звіти точно не пройдуть, адже Бог все знає.
І нема тварюки, схованої від нього, але все оголено та відкрито перед очима його. Йому дамо звіт. Євреїв 4:13. Ми повинні бути мудрими людьми і не жити сьогоденням, але чітко оцінювати ситуацію і бути готовими до майбутнього. Ми повинні готуватися здати звіт. Слухаючи це слово, я раптом зрозумів, як багато часу я марную, хоча міг би використовувати його для Бога. А у вас виникала така думка, дорогі мої? Що ж зробив управитель із притчі? Він міг вчинити по-різному, застрелитися, втопитися або серйозно запити з горя. Але він чинив інакше. Знаю, що зробити, що прийняли мене до своїх домів, коли буду відкинутий від керування домом. Він почав серйозно готуватися до майбутнього. Жебракувати йому не дозволяла гордість, а працювати фізично – ой, слабкі м'язи та великий живіт. Довелося працювати головою та знайти вихід. Він поодинці закликав боржників господаря і скоротив їм частину боргу. У такий спосіб він налагодив зв'язки. Як кажуть, не май 100 рублів, а май 100 друзів. І похвалив пан управителя невірного, що догадливо вчинив. Звичайно, дорогі мої, своїми діями правитель завдав пану ще більшого збитку. Тим не менш, пан отримав велике враження від його раптової активності, тому навіть похвалив його. Може, якщо хоче, сказав пан, закриваючи за вигнаним управителем двері. Господар похвалив його не через те, що розбазарив його майно, а за догадливість. Іншими словами, пан хотів би, щоб управитель завжди так само серйозно ставився до майбутнього, а не лише коли грім лунає. Бо сини цього віку здогадливіші за синів світла у своєму роді. Сини цього віку – це безбожники, і вони справді догадливі. Вони настільки активно діють, що християнам є чому повчитися. Безбожники вкладають у грішні справи багато енергії, часу та грошей. Не від найбільших християнських країни раптом починають приймати найдурніші закони під натиском безбожників. На їхньому фоні багато християн здаються взагалі недієздатними. І те, що церква прожила тисячоліття, це ясне свідчення дій самого Бога. Ісус закликає нас серйозно перейматися майбутнім.
І я кажу вам, купуйте собі друзів багатством неправедним, щоб вони, коли зубожієте, прийняли вас у вічні обителі. Набувати друзів – це найважливіше. Все, що ми маємо зараз, ми можемо використовувати, щоб привести людей до Бога і таким чином налагоджувати вічні дружні зв'язки. Днями мені зателефонував один мій знайомий. Він сказав, що пам'ятає, як я страждав, і дякую Богу за ці дослідження. Я вже зовсім не пам'ятав, які в мене були проблеми, але дуже радів, що маю ще одного друга, з яким ми разом будемо, надіюся, прославляти Бога. Той, хто приймає вічні небесні обителі, Господар небес – це сам Бог. І тому насамперед треба дружити з ним. Також проповідувати Євангелію тим, хто ще не урятований, щоб і вони стали нашими друзями у вічних обителях. Ну так важливо, дорогі мої, щоб ми вміли ділитися Словом Божим з іншими. Отже, щоб бути мудрими, ми маємо думати про майбутнє. Ми повинні готуватися дати звіт Богові і знаходити друзів для вічності. Один дивний нюанс зворушив мене під час читання цього уривка. Господь каже, що для того, щоб Він похвалив нас, ми маємо чинити так, як цей управитель. Це на перший погляд здається дивним, але хочу зауважити, що передусім ці слова були звернені до учнів. Перед тим Христос говорив до митників-грішників, згодом до фарисеїв, але саме ці слова були для його учнів. І саме їм Христос зауважує, бо сини цього світу у своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. А згодом викладає принципи, якими повинні керуватися учні у своєму житті та служінні Богові. Дехто, читаючи цю притчу, робить неправильні висновки. Але я хочу акцентувати на тому, чого саме не мав Христос на увазі, оповідаючи цю притчу. Він не закликав до нечесності. Один чоловік підійшов колись до мене і каже: я чиню точно так, як казав Ісус. У мене багато є добрих друзів, і працюючи за складом, я ділюся з ними цим багатством неправедним. Звичайно, Ісус не вчив чинити так. Він не вчив обманювати, не вчив красти й бути крутіями.
Але в цьому нечесному управителі було щось, на що Христос хотів звернути увагу, чомусь навчити своїх учнів. Він каже, і пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив. Мудро – це ключове слово в цьому уривку. В іншому перекладі воно звучить як догадливо, доцільно чи далекоглядно. Цей невірний управитель мав дуже мало часу, але він його використав з максимальною вигодою. Він вичавив з нього все, що міг, забезпечивши своє майбутнє. Він чинив неправильно, нечесно, але далекоглядно. І саме через цю притчу Христос закликає нас бути достатньо мудрими і далекоглядними, щоб розпоряджатися тим, що нам довірено. Це ключова думка. Ми маємо дивитися в майбутнє. Дехто живе минулим, тому що не має цілі для теперішнього дня і тим більше для майбутнього. Дехто живе лише одним нинішнім днем. Поїв, поспав, пішов на роботу, щось заробив, оплатив рахунки, от і добре. Але мудра та людина, яка може подивитися в своє майбутнє, вічне майбутнє. Розказую такого прикладу, що одне плем'я вибирали собі царем чужу людину. І тільки рік він був царем. Після року правління його відправляли на безлюдний острів, і там він помирав такою мученицькою смертю. Разу, коли поставили одного правителя, а він, знаючи, довідавшись про цю долю, яка його чекає, почав наперед на цей острів відсилати рабів, багатства різні, їсти, пити. І по часу, коли сплив його царювання, коли його заслали на цей острів, він там уже не помер наглою такою голодною, страшною мученицькою смертю, бо він уже собі вислав усе наперед, забезпечив себе наперед. І після цієї притчі Ісус викладає учням закон недалекоглядності, принципи життя людини, яка дивиться в майбутнє. Нам багато дано на цій землі, але ми не завжди здатні мудро розпоряджатися тим, що в нас є. Зважу ще раз, зауважу, Ісус не закликає до нечесності. Він закликав учнів максимально використовувати свої здібності, таланти й дари, кожен момент життя так, щоби забезпечити своє майбутнє. Люди світу цього мудріші, зауважив Ісус, звичайно, у своїх галузях, сферах свого впливу.
Вкладаємо в стосунки, набуваємо друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться, воно прийняли нас до вічних осель, сказав Христос. Якщо ми розуміємо, що стосунки – важливе надбання, то ми будемо далекоглядними. Тому вкладайте в стосунки, і ви завжди виграєте. Перед вами стояв коли-небудь вибір – отримати вигоду чи зберегти стосунки з ближнім. Багато хто задля власної вигоди готовий зневажити будь-які стосунки. Вони готові навіть зрадити своїх рідних та близьких, аби лише отримати тимчасову вигоду. Тому я раджу робити ставку на стосунки. Навіть якщо через це, як нам здається, ми втрачаємо. І ми завжди будемо у виграші. Я не говорю тут про компроміс з істиною. Не кажу, що треба приймати будь-який обман заради добрих стосунків. Я говорю про нормальні, здорові, щирі, чисті стосунки, які ставлять перед нами цей внутрішній вибір. І всі ми в свій час постаємо перед таким вибором – стосунки чи вигода. Людина мудро вкладає в стосунки. Це далекоглядно. Ми ніколи не зможемо бачити далеко крізь призму матеріальних речей, доти, доки ми не зрозуміємо, що найвищою цінністю, окрім дару Христового, є людська душа. Якщо батьки глибоко не усвідомлюють, що душа їх дітей цінніша від усіх морів та океанів, скарбів та багатств, що за неї заплачена найвища ціна Христової крові, вони ніколи не зможуть бути далекоглядними. Бо лише людина, яка збагнула істинну цінність людської душі, здатна бути настільки далекоглядною, щоби сприймати світ не просто в тимчасовій перспективі, а у вічній. Навіть якщо ця душа тепер у брудній одежі, обірвана, чи може вона має якийсь тавро з минулого, чи з якоюсь приналежністю, чи то до якоїсь конфесії, чи до певної групи, вона має безцінну душу. Все видиме, зовнішнє зруйнується, рано чи пізно воно зрадить нас, і залишиться єдина цінність, яка увійде в вічність, це те, що вкладено в людську душу. Господи, сьогодні прошу Тебе мудрости гідно управляти тим всім, що я маю в житті, для Твоєї слави, на служіння моїм ближнім і для спасіння моєї душі. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання в першому коментарі, у всіх своїх записах, в першому коментарі я уділяю благословення. Під моїм коментарем, нажавши відповісти, пишете імена, для кого бажаєте цього благословення. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!